Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні говоримо про ліхтарик Fenix T K двадцять, але не про модель дві тисячі сьомого - дві тисячі восьмого року, а про більш свіжу. Модель надано для огляду офіційним дилером марки Fenix в Україні. Посилання та промокод на знижку дивіться в описі до відео. Комплект поставки досить традиційний: ліхтарик з акумулятором та кліпсою, чохол, інструкція та гарантійка з рекламним буклетом, кабель U S B Type-C та пакет з тімляком і запасними ущільнювальними кільцями. Чохол простенький, він досить жорсткий, є кріплення тільки на пояс та для невеличкого карабінчика петелька. Закривається на липучку велкро, боковини з кордури такої м'якенької, не гумові вставки, і сам ліхтарик в чохол вставляється тільки хвостом вниз, голова завжди вверх буде. Виробник заявляє ось такі графіки стабілізації. Як бачимо, режим максимальний три тисячі люменів, традиційно це більш такий рекламний трюк або короткочасно щось підсвітити. У всьому іншому маємо звичайний ліхтарик на акумуляторі двадцять один сімсот. Стабілізація та досить тривалий час роботи в мінімальних режимах. Fenix T двадцять R Ultimate Edition. Наразі це остання, скажімо так, модель в лінійці T K двадцять. А починалось все в далекому дві тисячі сьомому - дві тисячі восьмому році з моделі просто T K двадцять. T K двадцять – це перший ліхтар Fenix, який я купив. З його особливостей це модель дві тисячі сьомого - восьмого року, тобто йому вже майже двадцять років. Він має теплий світлодіод, яскравість всього максимально сто п'ятдесят люменів, а мінімально сімдесят п'ять. Два режими, які змінюються поворотом голови. Тобто розриваємо або замикаємо електричний ланцюг певний і змінюємо режим. Кнопка у нас тут тактична, ніяких стробоскопів і мунлайтів тут нема. Ліхтарик досі працює і показує себе дуже чудово, навіть гумова накладка на корпусі в нього ціла.
Ви можете бачити стан ліхтарів Fenix по прошесті певного часу. Наступна модель Fenix, яка в мене була активно у використанні, це T K п'ятнадцять. Ця лінійка жива і досі. На сьогоднішній день в ній є ще моделі. І це дуже цікавий варіант, якщо ви шукаєте невеличкий, компактний, далекобійний ліхтар на елементі вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Ця модель їй вже років десять, дванадцятого одинадцятого року, T K п'ятнадцять на світлодіоді ер п'ять. Одна з перших моделей Fenix, в якій з'явилася оця кнопочка для зміни режимів. Раніше зміна режимів в серії T K була або поворотом голови, або там можна було програмувати групу режимів, яка нам була потрібна. Так склалося, що поки я чекав модель T K двадцять R U E, то у мене була модель просто T K двадцять R, представляла собою, по суті, той самий T K п'ятнадцять, але з зарядним портом в кнопці, кнопкою режимів коло голови. І наразі ця модель знаходиться у товариша на зброї, виконує свої прямі функції, це підствольна зброя. Досить непоганий далекобійний ліхтар, тому теж зверніть на нього увагу, якщо десь знайдете по прийнятній ціні на барахолці. Fenix T K шістнадцять – це вже потужна модель на елементі двадцять один сімсот, дуже широке заливне світло, в принципі, конкурент T K двадцять R U E, про що ми поговоримо далі. Fenix T K нуль п'ять R. Як на мене, це модель одна з найкращих в лінійці на сьогоднішній день. Якщо у вас немає прямої задачі ставити ліхтар на зброю, а ви хочете мати цю функцію, то це цікава модель. Вона має в собі порт U S B Type-C для зарядки, індикатор заряду та стану акумулятора, три режими, непогане далекобійне світло та дві кнопки керування. Плюс компактні розміри роблять її дуже цікавою на повсякденне використання з опціональним використанням на зброї. І тепер говоримо про модель T K двадцять R Ultimate Edition. Перед нею була модель Fenix T K двадцять R, проста, про яку я казав, вона була на елементі вісімнадцять шістсот п'ятдесят, хвостова кнопка і порт зарядки в хвості, кнопка з індикатором заряду коло голови. Наступною моделлю була просто Fenix T K двадцять R другої версії. Відрізнялася звичайною тактичною кнопкою, здається, і наявністю порта зарядки. Наразі ж ми оглядаємо модель Ultimate Edition, яка має в хвості додатковий поворотний вимикач, який виб-, дозволяє вибрати групу режимів або заблокувати ліхтар, і порт зарядки в головній частині схований під поворотним кільцем.
На відміну від Т К шістнадцять, Т К двадцять не має ударних вольфрамових кульок в своїй короні. І по кольоровим рішенням доступні чотири версії цього ліхтаря, які ви бачите зараз в себе на екрані. Деякі виробники роблять упор на кольорові рішення ліхтарів, залишаючи одну і ту саму модель, випускаючи різні кольори. Fenix таким не часто може похвалитись. Наразі я знаю P D тридцять шість червоно-чорний, у мене він є, був огляд його на каналі. Ось Т К п'ятнадцять був сірого кольору і Т К двадцять ось такого піщаного. Дуже цікавий колір, приємний, незвичний. Можливо, він на відео буде здаватися більш зеленкуватим, але він такий більш бронзовий, більш тьмяний. І давайте тепер говорити про сам ліхтар. По габаритах він більше, ніж Т К шістнадцять. Має схожу кнопку керування, але замість другої кнопки режимів маємо поворотний вимикач. Він має три положення: блокування, основна група режимів і група тактичних режимів. Присутні два отвори для тімляка, кліпса, яка має тільки одне положення, і поворотне кільце, яке дозволяє отримати доступ до порту U S B Type-C. Закривається дуже щільно і герметичність забезпечує надійно. Спочатку, коли прийшов ліхтарик, я думав, що мені прийшов бракований екземпляр, і кільце було зафіксовано дуже щільно. Бачимо порт Type-C, а зі зворотної сторони індикатор заряду. Він же виконує функцію індикатора заряду акумулятора. При включенні ліхтаря у нас він буде світитися зеленим, зеленим блимати, червоним або червоним блимати, відповідно інформувати про стан акумулятора. Така от маленька фішка схована у корпус, одразу її і не помітиш. Але це добре, бо в Т К шістнадцять цієї індикатора заряду не було взагалі. Дрібні деталі від іменитих виробників, які не завжди очевидні, і їх помічаєш тільки коли порівнюєш з чимось більш дешевим або непродуманим. Бачимо різьбу, вона багато заходів має, кілька заходова так звана, і відповідно нам треба зробити лише один оберт цього кільця, ну трошки більше, ніж один оберт, щоб закрити або відкрити порт, а не шість-вісім обертів, якби це була звичайна однозаходова різьба. В ліхтарі використовується традиційний акумулятор стандартного форм-фактору двадцять один сімсот. Має ємність п'ять тисяч міліампер годин. Плюсовий контакт у нас пружинка, головна частина заклеєна. Мінусовий контакт у нас також пружинка, причому кнопка, оскільки має поворотний вимикач, вона має іншу конструкцію і самостійно її краще не розбирати, не лізти в неї. Різьба у нас має чотири обороти, прямокутного профільна, присутня силіконова змазка. Електричний контакт по торцю корпуса, відповідно при відкручуванні кришки, дозволить нам використовувати цю дію як захист від випадкового вмикання при транспортуванні, якщо ми довіряємо механічному вимикачу. Механічний вимикач режимів, перемикач режимів має три положення. Сама крутілка виконана з алюмінію. Вона чудово тактильно відчувається, чудово відбувається переключення. Відчувається, коли перемикач став в своє положення. Проміжні положення вибрати, зафіксувати майже неможливо. За габарити корпуса виступає мінімально. Відповідно, пошкодити його якось теж малоймовірно. Має три положення. Перше положення – це ліхтарик у нас повністю заблоковано. Друге положення – це повсякденна група режимів, чотири режими. І третє положення – це тактична група режимів, максимальний та стробоскоп. Ліхтарик можна залишати у ввімкненому положенні і перемикати, наприклад, режими цим вимикачем. Або робити це кнопкою, якщо нам так зручно. Ліхтарик має чотири режими роботи основні і запам'ятовує останній, в якому він працював. Кнопка тактична. Мінімальний режим – це тридцять люменів сорок годин та чотириста вісімдесят канделів. Короткі натискання змінюють режими. Другий режим – це триста п'ятдесят люмен дев'ять годин. Третій режим – це тисячу люменів три години п'ятнадцять хвилин. І максимальний турборежим дві тисячі вісімсот люменів – це три години. Але ви бачили графіки, це така умовність. Насправді він буде значно менше працювати на ньому, потім буде зменшувати свою яскравість. Якщо ми переходимо в тактичний режим, у нас буде тільки один тактичний, і коротке натискання буде змінювати на строб. За рахунок того, що у ліхтарика закритий порт зарядки, маємо клас вологозахисту ай пі шістдесят вісім, занурення до двох метрів під воду і стресостійкість падіння з висоти до одного метра ліхтарик витримує. Ну, в принципі, стандартний показник для всіх ручних та налобних ліхтарів. Якщо порівнювати габарити Fenix T K шістнадцять та T K двадцять, то T K двадцять у нас буде значно більше, довше. T K шістнадцять у нас буде компактніша за відсутності порта зарядки, індикатора заряду і простішої конструкції кнопки. Бо сама кнопка вже по висоті навіть більша у T K двадцять.
Скажу одразу, що коли я знімав бімшоти, то я досить так намучився з серією Т К шістнадцять, Т К нуль п'ять, оскільки оцю кнопочку маленьку в рукавичках намацати ну дуже важко. А спогади ще досить яскраві, оскільки ще нещодавно у нас тиждень назад були морози до мінус десяти, відповідно, всі огляди я знімав в рукавицях. Пройшов тиждень, тепло і рукавиць немає, і можна на контрасті порівняти керування. Тут значно простіше в рукавицях керувати, але в рукавиці знов-таки е, перемикання ок, а от знайти середнє положення, ну, завжди, не завжди дуже так відчутно це можна зробити. Про голови ліхтарів я казав окремо, різні світлодіоди, різне, різне світло у них трішки. У шістнадцятого світло у нас буде більш широке заливне, у Т К двадцятого більш сфокусоване. В обох ліхтарях холодні світлодіоди, але вони різні, відповідно. Тут дійсно більш далекобійний, тут більш такий широкий по площі. Тут три тисячі люменів чи скількись, а тут дві тисячі вісімсот. Різниця, ну, не така велика, і за рахунок фокусування цей ліхтарик у нас виграє по далекобійності. І Fenix T K нуль п'ять, те, про що я вже казав трошки раніше, це моя думка, що Fenix T K нуль п'ять – це дуже цікава модель на повсякдення. По далекобійності він плюс-мінус схожий з двадцятою моделлю. Так, у нього не такої потужності і ширини засвітки буде промінь, але за рахунок своєї компактності, що якщо нам треба щось десь недалеко висвітити в певний момент, то Т К нуль п'ять дуже цікавий варіант. Нам не треба тягнути таку велику дуру, а наявність всього трьох режимів в Т К нуль п'ять дозволить швидко їх перемкнути. Крім того, на відміну від шістнадцятої моделі, про яку я казав трошки раніше, у нас є ю ес бі-порт, індикатор зарядки і ті самі дві кнопки керування. Так, час роботи у нас буде менше, але зважайте також на той момент, що тут максимальний режим всього тисяча люменів, тут дві тисячі вісімсот, відповідно, нагрів цих ліхтарів при роботі буде абсолютно різний, відповідно, і час роботи в максимальних режимах також буде різний. Fenix T K двадцять Ultimate Edition. Ось такий його максимальний режим. Це тактичний. Стробоскоп змінної частоти за рахунок зміни яскравості частоти непоганий зупиняючий ефект. Перемикаємось на звичайний повсякденний режим. Мінімальний режим, непоганий хотспот, досить широка засвітка.
В порівнянні з Т К шістнадцять другої версії більш сфокусований, світло холодне. І для порівняння беремо Т К шістнадцять, мінімальний режим, і ось максимальний бачимо широченне світло. Т К двадцять, Т К шістнадцять. Бачимо, що Т К шістнадцять більш сфокусований. По кольору світла вони схожі. А тепер саме цікаве Т К нуль п'ять. Мінімальний режим, другий і третій. Скажу, що по далекобійності він дуже схожий на Т К двадцять Ultimate Edition. Так, у нього не така широка засвітка, але по далекобійності він дуже наближається до Т К нуль п'ять. Чи слід міняти старі ліхтарі серії Т К п'ятнадцять на щось нове типу Т К двадцять? Ну, тут кожен вирішить сам для себе. Моя думка, якщо ви використовуєте ліхтар серії Т К п'ятнадцять в домашніх умовах, то краще купіть йому свіжий акумулятор великої ємності і продовжуйте ним користуватися, якщо він повністю справний. Якщо ж ви використовуєте ліхтар на зброї, то купіть нову модель, вона потужніша, далекобійніша, отримаєте нове світло і нові враження від роботи з якісним інструментом. І повертаємося до ретро. Ще не двадцять років, але вже близько. Різниця між цими двома моделями. Бачимо, наскільки далеко пішли у нас технології від пальчикових батарейок до акумуляторів на п'ять тисяч міліампер годин літієвих, тактичних вимикачів крутілок, але глобально все те саме. Круглий алюмінієвий корпус, сфокусований промінь та упор на далекобійність і тактичне використання. Ось такі моделі раніше були у Fenix. Цікаві, і наразі вони досі працюють, відповідно, бренд, як не крути, а він буде надійним. З цим ліхтарем нічого не робилося, от він як є, так він і працює весь свій час. До речі, окремо я б згадав ще чохли різних епох. Чохол Т К двадцять старого, в нього ліхтар також засовується тільки головою вверх, але от саме кріплення, то у старої моделі воно значно краще, оскільки можемо закріпити на моллі, на пояс, нерозрізна петля в нас є, і також додатково є карабінчик для закріплення на спорядженні. В той час як нова модель не має цього всього. Хочете більш тактичний чохол, платіть окремо гроші.
Різні моделі ліхтарів, різне світло, різні світлодіоди. Сподіваюсь, бімшоти вам покажуть більш інформативно, скажуть про світло кожного ліхтаря. Я ж для себе, напевно, в повсякденному використанні брав би Т К нуль п'ять, а для специфічного використання на зброї там же дивіться по необхідності, розміри, наявність ю ес бі-порту і тому подібне. Т К двадцять Ultimate Edition, безумовно, цікава і потужна модель. Ultimate Edition з'явилася відносно недавно, і вона є продовженням лінійки T K двадцять R другої версії. Коли я хотів ліхтар T K двадцять R другої версії отримати на огляд, з цим не склалося. З того часу пройшло досить багато часу, війна і всякі інші події. І що я можу сказати? На сьогоднішній день є багато різних світлодіодів, які дозволяють отримати далекобійність в значно компактніших корпусах.
Відповідно, чи треба вам такий великий ліхтар? Подумайте, подивіться, оцініть його розміри. Чи треба вам зарядка порту під такою хитрою кришкою? Це плюс на вологозахисті, але мінус у розмірах. Поворотна крутілка. Це вже не перші експерименти Fenix з таким перемикачем. Раніше вже були моделі Т К з подібним, але там крутилася більше вся кришка. Він був досить пластиковий по конструкції. Тут все якось переграно, змінено. І, можливо, саме цей елемент конструкції змінить ваше, вашу думку, що вам треба саме цей ліхтар. По світлу ми маємо класичний далекобійний ліхтар з холодним світлом, вузьким променем. Чи треба воно вам в побутових умовах? Не знаю. Якщо використовуєте десь в специфічних умовах, то так можливо. Винесення керування на окрему кнопку, а не рознесення на дві, може це плюс, може це мінус. Також дивіться під свої потреби. Я ж залишаюсь на своїй думці, що на повсякденний ідісі краще дивіться на модель Fenix T K нуль п'ять R. По світлу ліхтар T K двадцять U E класичний підствольний ліхтар. Сфокусований промінь, холодне світло для максимальної далекобійності та керування тактичною кнопкою. В холодну пору року це безумовно плюс, коли ми маємо лише одну кнопку для керування, не шукаємо в рукавицях другу кнопку, щоб перемкнути режими. З мінусів я б назвав розмір ліхтаря. Зараз наразі є моделі менших розмірів з не меншою далекобійністю. Плюси, мінуси кожен обере сам для себе. Як на мене, непогане заливне плюс далекобійне світло. Можна було в цьому ж рефлекторі зробити більш далекобійний ліхтар, використавши світлодіод з меншим кристалом. Але наразі отримаємо цікаву далекобійність на триста плюс метрів, а далі вже ваша оптика, ваш зір. Дивіться, наскільки вам це потрібно. Для домашніх, домашнього використання такий ліхтар, як на мене, завеликий, а максимальні турборежими, розумієте, що це більше рекламні трюки, на жаль.
Не часто, але Fenix випускає моделі з цікавими кольорами. Наглядно про зміну поколінь світлодіодів від Т К двадцять до сучасних поколінь. В описі до відео ви можете знайти промокод на знижку та посилання на магазин, де ви можете знайти ці ліхтарі. На цьому все. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Україна переможе!